Так, друзі, всіх вітаємо. Так, відкрили після зимовки бджілок наших. Глянемо, що тут твориться. Як тут пчолки, що тут є в них, що нема. Так. Придеться одною рукою робити. Ну, короче, беремо. Так, що ми бачимо? Тут сиропчик залятий. І тут сиропчик залятий. Зараз у нас трошки вечір вже прохладненько. Вони трошки злиє. О, я так по быстрячку гляну. Раз, два і буду закривати. Гляну, маточка сіє. Чи пергу почали носити. Ну, я думаю, конечно, вже носять. О. Так, по быстрячку, раз, раз. Так, вот засіяно вже. Тут засіяно і перга є. Все добре. Так. Ось там люлечку хочуть сделать. Сейчас мы им сделаем люлечку. Зробимо люлечку. Так, тут розплодик теж повиходив. Тут хорошенький розплодик. Слава Богу. Так, слава Богу, тут гарний розплодик. Тут гарний розплодик. Так, все, друзі, я виключаю, бо треба бігом продивитися. І ще пару вуличків мені тут і треба сиропчику всім дати. Не можу знімати, бо в мене стойки нема. Добренько, всім удачі, потім покажу, як дам сироп. Друзі, всім доброго ранку. Так, забрали всіх пчолок звідси. Почистили тачок, де ми були з пчолами. В цьому году будемо переїжджати в друге місто. Короче, загрузив все, що тут було. Так, вуликів з 20 там є, накрив, короче, їх, а потім буду ставити на палети, короче. О, вот так вот пчелки гоняють. Бідненькі, забрали їх, домика нема. <laughs> Короче, забрав. Тут 4 палета. Нуклеуси були ще тут, короче. О, таке от. Ну все, будемо переїжджати на друге місто, покажу вам, де ми сьогодні будемо розгружатися. Все, бай-бай. Так, друзі, це знову я. Так, розгрузив пчолок.
Посадив на палетики їх, дав сиропчику. Будем продолжать развиваться. О, знову розмножать будем. Ви вже всі чули, в прошлом году погибло в мене багато, потонуло пчол. Оце жменька осталося, короче. Ну нічого, будем начинать все сначала. О, дав їм сиропчику, почистив корпуса, поставив палети. Пчолки розшукають, привикають уже. О, от таке от. Вот так вот. Що їх сюди привіз, тут хорошие, о, дуже хороші поля такі. І тут цвіточки на них ростуть. Дуже красиві, такі красненькі, маленькі. Це як дивишся, не знаю, чи видно на камеру. О. Так, покамість. Так, покамість видно. Підемо одненько покажу. Такі цветочки тут. Ну вот они, собачки такие маленькие. Бачите? Вот такие цветочки зараз после зимы поднимаются. О, синенькие такие разные. Красные. О, такие маленькие. Ну, так для пчелкам подниматься. У нас все начинает цвести. О, начинает цвести. Ось такі маленькі цветочки тут всякі. Оце поле устелено їм. Пробиваються вони так. Вот такі от дела. О, пчелка за голову укусила. Зубастая такая. Ужалила меня. Ну нічого, дала медику. О, що за цілий день ще ні разу не вжалила. І таке вот, друзья. Ну все, всем удачи пчеловодствам в цьому году. О, наш трак стоїть. Слава Богу, поки їздить. Ну, будем його продовжувати ремонтувати, шукаємо мотора. О, так що, друзья, у кого є мотор, пожалуйста, обращайтесь в Isuzu. Моторчик надо хороший нам, щоб можна було дальше заниматься, бо вже майли здорові. Вот так вот. Ну все, бай-бай, всем удачи.
Так, друзі, всім привіт. Ми виїхали трошечки в гори. Душу відвести від городської житті. Така горна річечка тут тече. От тут гори такі, дерева красиві. Дітки рибку ловлять. О. Ну, поки ще нічого не зловили. Тут горна рибка, форель, траут. Ось де хтось зловив, викинув. О, рибка така лежить там воно, в водичці. Знаю, що вони неї викинули. Вода така чиста-чиста, но холодна ще. Дуже холодна, тут завжди холодна вода. О. Я разувся. А, дуже холодно. Як лядяна. Така красота тут. Друзі, добрий вечір. Друзі, добрий вечір. Вже вечір, вже вечір, ми забралися ще далі. Sassafras Mountain. О. Вот такая красота здесь. Наши люди бегают. Така антенна тут здорова. Я вже другий раз на цьому місці. Дуже класно. Ще деревка тільки починають зеленіти. Тільки-тільки просинаються ще, але не зовсім. Ще все видно в спячки. Сереньке таке все. Закат сонця вот-вот начнется. Ну, ми приїхали сюди подивитися на красоту, полюбуватися. Trail іде. Trail. Foothills Trail. Вон там має написано все. Треба в следующий раз, може, отсюда, щоб привезли нас сюди. Жінка привезла, скинула. Ну і ми десь должны зайти в якусь area другой. Вот так вот.